В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ной же знайшов благодать перед Господом Богом. Цими словами закінчилося читання з книги «Буття» сьогодні на вечірні. Усі ми знаємо історію Ноя і природно пов'язуємо його ім'я з праведністю. Але в книзі «Буття» не написано, що Ной знайшов благодать у Господа Бога, тому що був праведний. Автор «Буття» після слів, що Ной знайшов благодать у Господа Бога, описує події підготовки до потопу. Господь дає розпорядження Ною, а той їх точно виконує. Мовчки, без слів. І тому Ной знайшов благодать у Господа Бога, тому що вмів його чути. Кожен з нас, дорогі отці та браття, у розмові з кимось хоче бути почутим та чути іншого. Так само і по відношенню людини до Бога, оскільки розмова людини з Богом є молитвою. І молитва не може бути у галасливому місці без усамітнення та повної сконцентрованості. Господь через псалмопівця Давида звертається до нас наступними словами: «Упразднітеся і розумійте», тобто зупиніться, звільніться, та закликає нас померти для цього світу, для того, щоби розуміти і чути, що говорить нам Він, наш люблячий Отець. Кожен з нас, дорогі отці та браття, неодноразово задавав для себе питання, яким же потрібно бути, щоб мене почув Бог? На це питання ми знаходимо відповідь у пророка Ісаїї, який говорить: «Я дивлюсь на вбогого та розбитого духом, який тремтить над моїм словом». З цього ми бачимо приклад смирення, благоговійного ставлення до храму, до Святого Писання До таїнств і всього того, що ми отримуємо від Бога, розуміючи свій гріховний стан, який ми стараємося очищувати та омивати, щоб бути гідним насельником Царства Небесного. Але ж і молитва – це не так просто. Для молитви характерне усамітнення та мовчання, як і до молитви, так і після неї. Для посту характерне мовчання. Кожен з нас, особливо в піст, переживає певні моменти якогось гніву або роздратованості. І потрібно молитися словами псалмопівця Давида: «Положи, Господи, хранение устом моїм і дверь ограждения у устнах моїх». Для того, щоб підтвердити слова преподобного Іоанна Лествичника, який повчає нас, що розумне мовчання – матір молитви. І з цього ми бачимо, що якщо ми не вміємо мовчати, ми не вміємо молитися. Якщо ми не вміємо молитися, то наша молитва ніколи не буде почута Богом. У кожного з нас є певні трудності в житті, якісь життєві проблеми. І як тільки це нас починає якою певною мірою хвилювати, ми відразу ж підносимо ропот до Бога. Чому ти мене покинув? Чому я не відчуваю тебе, як раніше? А відповідь у нас самих. Тому що, стаючи на молитву без віри, або, як часто можемо чути, аби лиш відбути, або просто вичитати правило, цим самим ми гніваємо Бога і відвертаємось від Нього, показуючи свою гордість, яка є початком усіх життєвих проблем. Отож, дорогі отці та браття, не будемо ж нехтувати цим спасительним часом, який нам дається щороку, а будемо мовчати та молитися всім серцем і всією душею, щоби почути Його, єдиного законодавця і суддю, який кожного з нас, на прикладі Ноя, може спасти від вічних мук в місцях, далеких від раю. Амінь.